Те, що Росія прицільно б'є по саме житлових будинках, ні для кого вже давно не новина. Втім, зараз російська пропаганда почала поширювати фейки про начебто роботу П П О. Вони намагаються зняти з себе відповідальність. Це типова тактика виправдати терор проти мирного населення. Але є пряма відеофіксація прицільного удару ракетою по будинку в Києві. Відео оприлюднили фотографи Костянтин та Влада Ліберови. Подивіться, що ніякої ракети П П О там не було.
Власне, ось що сьогодні відбулося. Ось момент влучання. Це просто жесть.
Росія це робить навмисно, і дуже хочеться, аби весь світ це зрозумів і бачив це на власні очі. Тому, друзі, обов'язково поширюйте це відео, пишіть англійською мовою, пишіть в соцмережах, пишіть у ем, соцмережі X, де дуже часто спілкується Дональд Трамп і також інші світові лідери. Це дуже важливо. Вагітну жінку виносять з-під уламків розтрощеного будинку в Києві. Поряд поранені діти, зруйновані квартири. Люди просто спали в себе вдома в цей час. І ось ці кадри також зняли фотографи Ліберови, і ми їм дякуємо за те, що вони фіксують воєнні злочини Російської Федерації і, звісно, показують тому, що це терористи, з якими не можна розмовляти, або якщо навіть і говорити, то лише з позиції сили. Олена Зеленська, перша леді, також відреагувала на атаку Р Ф, опублікувавши фото жінки, яка опинилася під завалами власного дому і яка чекала на допомогу після російського обстрілу. На жаль, ми не можемо в ефірі показати це фото, але я впевнена, ви його могли бачити в соцмережі або ж зайдіть на телеграм-канал Олени Зеленської, ви все зрозумієте. Вона написала, що ми всі ця людина. Ми всі в марганецькому автобусі, ми в тролейбусі Сум, ми на дитячому майданчику Кривого Рогу. В будинках і на вулицях Києва, Харківщини, Дніпропетровщини, Запоріжжя, Сумщини, Хмельниччини, Житомирщини. Всі у своїх домівках. Це ми, світле, жителі України. І наші щодня і щоночі під російським терором. Ось такий вони мають вигляд. Обережно чутливий контент, зазвичай так пишуть. Вас це може шокувати. А як тоді щодо нас? Розстріляні Росією, ми чекаємо на допомогу. Перша леді також відреагувала на мирні ініціативи, які пропонують Україні. Мовляв, чому про це хочуть говорити саме із закривавленими жертвами, а не тими, хто нас вбиває. Вбивства припиняться, якщо їх припинить вбивця. Лише так це працює, написала вона.